Всім привіт, мене звати Артем, і поки усі в світі в очікуванні чергової частини «Піратів Карибського моря», видавництво Fun Game Shop вирішило порадувати усіх поціновувачів піратської теми локалізацією гри На Абордаж, в якій від двох до чотирьох гравців зможуть стати справжніми капітанами піратських судів і позмагатись один з одним в пошуках незлічених скарбів. Правда, є одне але. Небезпека буде чекати на кожного будь-якої миті, адже кожного ходу гравці можуть не тільки змінювати і прокладати свій курс, відшукувати мапи скарбів і збирати багатства, але й атакувати один одного завдяки гарматам, які встановлені як на самих кораблях, так і на вежі. А також не варто недооцінювати кракена, який так само зможе пощекотати нерви своїми гігантськими щупальцями. Хм, я вже починаю відчувати легенький вітерець на своїй шкірі, як і крики чаєк. А це означає, що вже час у подорож. Віддати швартови! Поплили! Вся гра буде проходити на ось такій мапі із декількома островами, на яких на початку гри розміщуються жетони мап скарбів, а на центральний острів виставляється вежа, як і кракен, який займає своє місце за вибором першого гравця. Кожен учасник повинен обрати собі капітана корабля і виставити свій човен на відповідне місце, розмістивши на його кормі фігурку капітана. Головним завданням гравців стає стати найбагатшим піратом, наприкінці гри, звісно. А це можна зробити, відшукуючи древні мапи скарбів і знаходячи ці піратські багатства, або вправно стріляючи з гармат у свій хід, адже це може принести немало дублонів. Тож у свій хід гравець може віддати до п'яти наказів. Наприклад, як наказ можна переміститись на одну клітинку своїм кораблем, але тільки в напрямку, куди вказує ніс корабля. Або перемістити кракена, і тут же його можна перемістити на будь-яку суміжну клітинку. Чи ви можете віддати наказ розвернутися, і за нього ви можете розвернути кракена, корабль чи вежу на одну сторону гекса в будь-якому напрямку. Проте при переміщенні ви ніколи не можете зупинятись біля іншого корабля. У такому випадку ви повинні й далі віддавати накази повернутися чи переміститися, поки не відпливете від іншого корабля. Однак, якщо після переміщення ваш корабель зупинився біля острова і у вас ще немає відповідної мапи, ви берете будь-яку мапу із цього острова, і якщо там мапа скарбів, ви її кладете біля себе до лілиць. Проте, якщо на жетоні веселий Роджер, тоді ви показуєте цей жетон всім гравцям і стаєте проклятим, перевертаючи свою карту. А сам жетон замішуєте назад на острів.
Однак, отримавши мапу, ви тепер можете відправитись на пошуки скарбів на острів, що зазначений на цій мапі. Коли вам вдасться пришвартуватись біля острову, маючи відповідну мапу скарбів, ви можете взяти собі жетон скарбів, що, звісно, принесе багато бонусів наприкінці гри. Все ж таки, ми пірати і скарби – це наше все. До речі, щодо прокляття. Коли ви стаєте проклятим, ви не можете активувати свою унікальну властивість. Тож, поки вас ніхто не прокляв, можна активувати її, виконавши дію або двічі розвернути корабль чи вежу, або два рази переміститись кракеном чи кораблем, залежно від самого капітана. Однак цю дію можна виконати лише один раз за раунд, і вона не рахується в кількість п'яти наказів. Останньою дією для наказа є найцікавіша і найазартніша дія у грі, а саме гарматний постріл. Проте цей наказ гравець може віддати лише один раз за раунд. Для цієї дії ви можете обрати або свій корабель, або вежу, або кракена, і покласти до нього три чорні куби, а після запустити їх. І залежно від того, як ви зробили свій постріл, ви отримуєте різні бонуси. Якщо своїм кубом ви влучили в корабель противника, кракена чи вежу, це може принести вам один дублон. Якщо ви змогли влучити і таким чином залишити кубик на об'єкті, тоді це дві монети. Але якщо пострілом ви змогли влучити в капітана корабля противника і він впав у море, це три дублони. Проте, досягнувши декілька цілей, наприклад, закинувши кубик на вежу і збивши капітана противника, ви отримуєте тільки найбільшу винагороду. До того ж, якщо після пострілу ви влучили в корабель противника і були у цей час прокляті, з вас знімається прокляття і переходить на капітана ворожого корабля. І таким чином наші славетні капітани по черзі віддають накази команді, плаваючи морем, відшукуючи мапи до моменту, поки одному із гравців не вдасться отримати певну кількість скарбів відносно кількості гравців за столом, наприклад, на чотирьох це дві скриньки скарбів. І після гравці рахують зароблене, отримуючи по одному очку слави за кожну монету і по шість очок за кожну скриньку скарбів. І відповідно найславетніший капітан зможе вписати своє ім'я в історію піратів. В цілому, На Абордаж, не дивлячись на таку тему піратства та постійну взаємодію гравців, в цілому ця гра є розрахованою більше на дитячий сегмент настільщиків або, можливо, посиденьки дорослих з дітьми. Бо саме у механічному плані гри, звісно, не вистачає якоїсь наповненості, різноманітності, можна сказати. Прості дії, типу переміститись, розвернутись, взяти жетон, поплисти на острів, підняти жетон. Але тут же ще є перлина. Мегадія, яка й робить цю гру такою унікальною. А саме постріл із гармат. Адже найцікавіше у цій грі є саме намагатись збити капітана противника, передати, можливо, йому чорну мітку і прокляття, і в цілому заради цього постріла ти чекаєш весь раунд. А під час ходів противників повзаєш на коліна, збираючи розкидані чорні ядра гармат.
Але знову ж, треба розуміти, що це проста і прямолінійна гра, в якій, так, є планування, як поставити корабель або розвернути того ж кракена, щоб вам не попали у корму. А є щось на кшталт доставки товарів, коли ви знаходите мапу і потім відвозите її на відповідний острів. Так, ще є гра у цей пів-пів-пів-пів. Найяскравіша частина гри, яка дійсно емоційна, але через немалий час очікування свого ходу азарт частково згасає ближче до кінця гри. Тим паче, що й мститися то по факту тут немає сенсу. Тож, зібравши все докупи, отримуємо гру, яка підійде для хлопчаків і дівчат, звісно, від шести-семи років, в яку вільно можна увечері зіграти з батьком та матусею. І на цьому у мене все про гру На Абордаж. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе! Все буде Україна! Па-па!